Добрий вечір, малята! Сьогодні в гості до нас завітала казка «Усмішка». У лисячій родині поповнення. З'явилась маленька доня лисичка, така чудова та гарненька. Мама лисиця і тато лис раділи своєму щастю, якого так довго чекали. Але маленьке лисеня постійно вередувало і так звикло до такої поведінки, що все йому було не так. То мама з татом залишили на хвильку, то їжа не подобалася, то хотілося на прогулянку в негоду. Батьки намагалися оточити доньку турботою, не відходячи від неї ані на мить. Виконували всі її забаганки. Лисичка зростала, але на її обличчі ніколи не було усмішки. Постійний поганий настрій завжди заважав їй радіти звичайним речам, які радували інших малюків. Чомусь ніхто не називав нашу лисичку на ім'я, хоча воно їй дуже пасувало. Звали її Віра, але через особливості її характеру всі називали Вередулею. Та настільки звикли, що сусіди вже навіть забували її справжнє ім'я. Мама з татом втомлювались боротися зі поганим настроєм доні. На їхніх обличчях з часом теж зникли усмішки. У будинку лисів кудись поділися радість та веселощі, але поряд іноді ще долинав веселий сміх, що ще більше нервував Вередулю. Хто це заважає мені слухати тишу? А хто там так голосно сміється? Голова болить від цього шуму, не переставала бурчати лисичка. Так минали дні. Та одного дня Вередулі наснився дивний сон. Вона бачила сім'ю лисів, які гралися на галявині. Вони весело сміялися та грали в м'яча, а неподалік вона побачила себе сумну та самотню. Уранці, коли сонячні промені лише дотяглися до землі, Вередуля прокинулася раніше, ніж звичайно. Але образи щасливої родини лисів не полишали лисички.
Саме сьогодні вона звернула увагу, що її батьки втомлені та сумні. Їхні очі втратили вогники радості, і вони навіть перестали підбадьорювати свою вередулю. Задумалася лисичка над своїм життям. Захотілося їй щось змінити. Вийшла із свого будинку і попрямувала вздовж дороги. Неподалік високого розлогого дерева почула якісь дивні звуки. Злякалася, її охопив страх. Вона навіть пожалкувала, що відійшла далеко від дому. Та цікавість взяла гору, і вередуля підійшла ближче. Усміхнись, почулось неподалік дерева. Що? Хто тут? Лисичка напружилася, відчувши щось поблизу. Усміхнись, почулось ще раз, але вже ближче. У гущавині з'явився невідомий звір. Він був невеликого розміру, а його тіло було вкрите густою білою шерстю. Вона була такою довгою, що важко було зрозуміти, хто це. Вередуля скривилася, не розуміючи, як реагувати на дивного мандрівника, що трапився їй на шляху. Ти хто? Ще раз повторила лисичка. Усмішка. Яка така усмішка? Звичайнісінька. Ти що, ніколи в житті не усміхалася? Вередуля якось дивно подивилася на свого нового знайомого і намагалася пригадати, коли востаннє усміхалася. Але нічого не спадало на думку. І не говори мені, що ти не хотіла мене зустріти. Та й я про це раніше не думала. Але мої мам... тато і мама стали якимось сумними та безрадісними. Я хотіла знайти когось, хто їх розвеселить. І що, знайшла? Та ні, тихенько відповіла Вередуля. А вони завжди були такими? Ні. Але чомусь перестали й усміхатися, і радіти, і мене підбадьорювати. А ти й досі не зрозуміла, чому? Та ні. Я іноді вередую, нервую, у мене буває поганий настрій, але на це завжди є причина. Іноді? Протяжним голосом запитала усмішка. Ну, добре, не іноді, а часто. Але я в цьому не винна. Коли прагну поміркувати на самоті, завжди комусь хочеться веселитися, жартувати. А коли хочу погуляти, то погода стає несприятливою. А ще мене ніхто не розуміє.
Слухай, хочеш, я тобі подарую рецепт гарного настрою для тебе та твоїх батьків? Хочу, але не впевнена, що нам це допоможе. Звісно, допоможе. Усмішка всміхнулась так щиро, що лисичка аж зніяковіла. А у відповідь сама всміхнулася. Сама того не розуміючи, вона вперше відчула якесь тепло всередині себе. Тримай свою усмішку! І після цих слів невідомий звір зник у гущавині. Вередуля не зрозуміла, що це було, але вже час було повертатися додому. Мама з татом вже чекали на доньку. Лисичка забігла в оселю і мерщій до батьків. Щира усмішка лисички, наче стріла, яка зруйнувала злі чари, розворушила якісь приємні відчуття всередині. Батьки усміхнулись так лагідно, що Вередуля підбігла до них, щоб обійнятися. Доню, ти усміхаєшся! Ми так радіємо твоєму гарному настрою. Це все усмішка. Вона вилікувала мене від поганого настрою. Яким ти уявляєш невідомого звіра, що зустрівся Вередулі? А в тебе часто буває поганий настрій? Подумай, чому тато і мама Вередулі перестали усміхатися? Який рецепт від поганого настрою порадила усмішка? Чи вилікувалась лисичка від поганого настрою? А зараз лягай у ліжечко, і нехай присняться тобі найкрасивіші сни. На добраніч, малята!